Вчора були визначені переможці премії Game Awards, організатором якої виступає Британська академія фільмів та телевізійних мистецтв. Учасники змагаються за номінації «Краща назва», «Розробник», а також інновації у відеоіграх. Переможці отримують винагороди за видатні творчі досягнення в індустрії відеоігор. Цього року перемогли ось такі проекти. Пропоную трохи поринути в історію переможців цієї номінації. Можливо, на деякі з них є знижки. Ігри будуть відображатися з урахуванням моїх вподобань, тому список може бути неповним. У 2009 році переможцями стали Call of Duty та гра Spore. Знижок на них немає, тому рухаємося трошечки вище. У 2010-му переможців вже було більше. З цікавого, гра про Бетмена має знижку в мінус 80%. У 2011 році переможці, на яких варто б звернути увагу, це Assassin's Creed, Battlefield, Call of Duty, можливо, Цивілізація, Mass Effect 2, Need for Speed Hot Pursuit. Гра Heavy Rain має знижку мінус 80%. У 2012 році переможцями були наступні ігри. До речі, більша частина ігор у мене є або в списку бажаного, або вже придбана. Ігри серії Batman, знижка мінус 80%. 2013 рік порадував такими номінантами. Можу відзначити Far Cry 3, Journey, The Room. До речі, якщо вам цікаво, в мене на каналі є проходження гри The Room. Зайдіть, подивіться, ось тут от буде посилання. Зі знижками The Walking Dead мінус 75% та XCOM Enemy Unknown мінус 80%. У 2014 році у мене відображені такі переможці: Brothers: The Tale of Two Sons. До речі, дуже атмосферна гра. Спробуйте, якщо ви ще не проходили її, я раджу. GTA 5 і гра, на яку є знижка мінус 80%, Gone Home. 2015 рік. Переможців було більше, можете побачити їх на екрані. Це теж дуже крутезні ігри, на них варто б звернути увагу. Зі знижками іде Monument Valley мінус 65%, Чамбара мінус 81% чи Чамбара, я не знаю, чесно кажучи, як тут ставити наголос. Далі Lumines City мінус 70% і The Vanishing of Ethan Carter мінус 80%. Дуже непогана гра The Valiant Hearts про Першу світову війну. Я, чесно кажучи, не грав, тому рекомендації не буду давати. Переходимо до наступного року. 2016 рік. Переможцями стали ось такі ігри. І знову серія Batman, і знову зі знижкою мінус 80%.
Life Strange, а також Smite роздаються безкоштовно, ви можете в них пограти. Особливу увагу я б, мабуть, звернув на гру Ori and Blind Forest. Дуже атмосферна, дуже цікава історія. Спробуйте. Рухаємось далі. 2017 рік відзначив ось такі проекти. Inside зі знижкою мінус 90%, Fracture Minds мінус 20% знижки. Інші ігри можете продивитися, якщо вам подобається, додавайте в список бажаного, можливо, скоро теж будуть знижки. Рухаємось далі. 2018 рік подарував нам наступних переможців. Більшість з них чекають своєї черги у моєму списку бажаного. Ігри цікаві, атмосферні, але поки що не вистачає на них грошей. Рухаємось далі. 2019 рік подарував нам аж 9 переможців. Зараз ви їх бачите усіх на своїх екранах. Отже, основне, знижка в мінус 65% є на Into the Breath. Усі інші ігри можна сказати наступне. Old School Runescape має вільний доступ. Якщо вам до вподоби ця гра, подивіться, зверніть увагу і можна безкоштовно пограти. Ось ця гра зараз у Steam недоступна. Рухаємось трошечки вище, і у нас 2020 рік. Троє з переможців знаходяться у вільному доступі. Це Apex Legends, Life Strange 2 і Path of Exile. Є знижка в мінус 75% на гру Observation. Космічна гра, космічні знижки. Інші ігри можете придивитися, додати в список бажаного. Можливо, будуть знижки і ви їх зможете придбати.
Дешевше.
2021 рік. Переможцями стали ось ці ігри. Більшість з них має такий дуже високий цінник, як для мене. Зі знижкою мінус 70% лише Kentucky Route Zero. Але інші ігри теж дуже класні і мають багато позитивних відгуків, тому додавайте їх у свій список бажаного, можливо, з часом будуть кращі пропозиції на них. Рухаємось далі. 2022 рік. Зі знижкою у мінус 80% продається Toem Photo Adventure, майже чорно-біла гра. Далі Before Your Eyes також має знижку в мінус 80% і зі знижкою мінус 60% продається Inscryption. Рухаємось ще вище.
2023 рік. Ось такі переможці. До речі, гри Rollerdrome також немає зараз у продажу в Steam. Зато на Vampire Survivors є знижка мінус 20. До речі, знижка в мінус 20% є і у Epic Games, але у Steam ця гра коштує дешевше. Тому іноді придивляйтесь. 2024 рік подарував нам ось таких переможців. Ігри досить класні, атмосферні. Зі знижкою в мінус 20% продається Baldur's Gate 3, а зі знижкою в мінус 60% продається Tchia. Номінантами у 2025 році були ось ці проекти. Деякі з них мають знижку мінус 30%, мінус 10%, 20%. І, здається, один з найбільших, це Cat Quest 3, має знижку в мінус 43%. А ні, ще є знижка в мінус 60%. З цікавого. З 10 квітня у Epic Games будуть доступні безкоштовно ось ці три гри, тому можете зайти і забрати, якщо вони вам подобаються. А ми рухаємось далі. Розпродаж від видавця нас може порадувати ось такими знижками. Що можна відзначити? Kingdom Two Crowns, знижка мінус 75%. Kingdom Coronation Collection, знижка мінус 55%. Kingdom Two Crowns Olympus, знижка мінус 52%. На гру Per Aspera є знижка в мінус 75%. Коштує вона 150 гривень. Відгуки на неї переважно схвальні. Гра 2020 року. Ми маємо побудувати колонію на іншій планеті. Якщо вам подобаються такі ігри типу Mars Survivor, придивіться до цієї гри. Також зі знижкою в мінус 70% продається покроковий, так би мовити, файтер в такому кольоровому сеттингу Fight in Tight Spaces. Гра 2021 року має 2000 позитивних відгуків, коштує 100 гривень. Якщо вам подобаються такі проекти, можете придивитися і купити. Рухаємося далі по цікавим знижкам. Call of the Sea. Гра 2020 року. Знижка на неї мінус 75%. Гра Bad North має знижку мінус 80% і коштує лише 65 гривень. Має 10 тисяч позитивних відгуків. Гра з простенькою графікою, не дуже складними механіками, але дуже атмосферна. До речі, в мене на каналі є проходження цієї гри. Якщо вам цікаво поглянути, як це відбувається, можете зайти і потім вирішити, придбавати собі її чи ні. Ми рухаємося далі. Гра Wolf Stride має знижку в мінус 75%, близько 600 позитивних відгуків. Гра 2021 року, гра 2019 року Whispers of Machine має знижку в мінус 80% і коштує зараз всього лише 65 гривень. За таку ціну, в принципі, непогано. Якщо вам подобається такий візуал, трошечки схожий на піксельну графіку, можете сміливо брати. Гра The Longest Road on Earth. Гра в цікавому чорно-білому сеттингу. Дійові герої у нас тваринки. Гра продається зі знижкою мінус 75%, коштує всього лише 42 гривни. Можете придивитися, має майже 500 позитивних відгуків, має текстову українську. Спробуйте. Також зі знижками продається гра West of Dead. Вона має 1000 позитивних відгуків, видана ще в 2020 році, має знижку в мінус 80% і коштує лише 83 гривні. Подобаються вестерни, стріляти, подорожі і трошечки моторошний світ. Можливо, ця гра саме для вас. І з такою знижкою, в принципі, непогано з нею було ознайомитись. Гра про місто на острові Townscaper коштує всього лише 60 гривень і знижка на неї мінус 60%. Має майже 20 тисяч позитивних відгуків. Гра 2021 року. Має текстову українську. Це дуже непоганий варіант, щоб спробувати. Також у декого стартують вже пасхальні розпродажі, наприклад, пасхальні знижки від видавця Excalibur Games. Гра Ranch Simulator 2023 року продається зі знижкою в мінус 75%. Має майже 29 тисяч позитивних відгуків, коштує всього лише 82 гривні. Подобається сільське життя, можете спробувати таку гру. Ми маємо знижку в мінус 75% на Flashing Lights, симулятор поліції, пожежників, швидкої допомоги та інших служб порятунку.
Є різні пакети, можна придивитися, хочете спробувати себе в ролі рятувальника, пожежника, медика або поліцейського, придивіться до цієї гри. Гра Junkyard Simulator. Гра про відновлення ретро-автомобілів. Якщо вам подобаються ігри типу Car Mechanic Simulator, можете спробувати цю гру. Вона знаходиться в дочасному доступі, але продається зараз зі знижкою в мінус 60%. Знижки від видавця Frontier. Що ми бачимо цікавого? Нам пропонують Planet Zoo зі знижкою в мінус 75%. Доволі непогана знижка на цю гру. Jurassic World, якщо ви не встигли забрати його в Epic Games зі знижкою в мінус 100%, ну, тоді є шанс купити зі знижкою в мінус 75%. Elite Dangerous. Правда, для цієї гри потрібен VR-шолом, але має вона знижку також мінус 75%. Planet Coaster – це симулятор парку атракціонів, має знижку в мінус 85%. Більш нова версія має знижку лише в мінус 25%. Рухаємось далі. Якщо вам подобається будувати, випробовувати різні моделі механізмів, знаходити відповіді на складні інженерні питання, то можете спробувати ось цю гру World of Contraption. Ця гра 2022 року має всього лише 87 схвальних відгуків, коштує вона лише 56 гривень зі знижкою в мінус 75%. Також є непогана знижка на гру Railway Island, друга частина. Пазлова гра, потрібно переміщувати полотна залізниці так, щоб вони зійшлися в єдине коло і потяг зміг рухатись. Гра зі знижкою мінус 70% коштує лише 37 гривень. Якщо вам подобається вирішувати пазли, придивіться до цієї гри, дуже непоганий варіант. Розпродажі стартують майже кожного дня, деякі видавці роблять окремі свої розпродажі, тому слідкуйте за відео, я буду розказувати про знижки, більш актуальну інформацію. А з вами був Братик Єнот, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки і побачимось!